Доброго дня, діточки! Сьогодні я вам хочу розповісти казочку "Коза-дереза". Жили собі дід і баба з дочкою. От поїхав якось дід на ярмарок та й купив козу. На другий день посилає він дочку ту козу пасти. Дівчина пасла її цілий день, а ввечері напоїла та й погнала додому. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях і питається: "Кізонько люба, чи ти пила, чи їла?" "Ні, дідусю, як бігла я через місточок, ухопила кленовий листочок, як бігла через грабельку, вхопила води крапельку, тільки пила, тільки і їла". Розсердився дід на дочку та й прогнав її. На другий день послав він жінку пасти козу, а ввечері питається: "Кізонько мила, чи ти пила, чи їла?" "Ні, дідусю, як бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, як бігла через грабельку, вхопила води крапельку". Прогнав тоді дід і бабу. На третій день він сам пішов козу пасти, а коли погнав її додому, питається: "Кізонько люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила, я не їла". Ох, і розлютився дід, схопив ніж і став козу різати. Та коза вирвалася і втекла до лісу. А там, бачить, зайчикова хатка стоїть. Вбігла вона і сховалася на печі. Прибіг зайчик, чує, хтось є у хатці. Він і запитує: "А хто, хто в моїй хатці?" А коза сидить на печі та й каже: "Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, сколю тебе рогами та затопчу ногами, тут тобі смерть". Зайчик сів під дубком та й плаче. Коли йде ведмідь, зайчик і поскаржився, що у його хатці звір страшний сидить. "Не плач, — каже ведмідь, — я його вижену". Прийшов він до хатки та й питається: "А хто, хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, сколю тебе рогами та затопчу ногами, тут тобі смерть". Злякався ведмідь і втік. Знову пішов зайчик, сів собі під дубом і плаче. Коли йде вовк та й питається в нього: "Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як же мені, вовчику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" А вовк йому: "Не плач, зайчику, я вижену того звіра". Пішов вовк до хатки та й питається: "Хто, хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, сколю тебе рогами та затопчу ногами, тут тобі смерть". Злякався вовк і каже: "Ні, зайчику, не вижену, боюсь". І втік.
Знову сидить зайчик під дубом і гірко плаче. Коли це лізе повз нього рак та й питається: "Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як же мені, раче, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?" А рак: "От я його вижену". "Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти. А ось і вижену". От поліз рак у хатку та й питається: "А хто хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, сколю тебе рогами та затопчу ногами, тут тобі смерть". А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та до кози. "А я рак, неборак, як ущипну, буде знак". Та як ущипне козу клешнями. Коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки її і бачили. От тоді зайчик зрадів, прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став собі далі жити в своїй хатці. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.